Привіт! Показую дуже популярний тример в магазині, який часто в нас і обирають, і його люблять майстри, його часто беруть барбери. В чому його перевага? По-перше, дві швидкості роботи до 7000 обертів. Перша швидкість, друга швидкість. Вхід USB Type-C, дисплей показує рівень заряду акумулятора, керамічний рухомий ніж. Дрібний зуб, хороша гостра заточка. І ось рухомий ніж виконаний з кераміки. Також ви бачите, він підходить для гоління під нуль без насадки з нульовим ефектом. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Чому така модель підходить для салону? Показую. Ось, як ви бачите, зазначено 7000 обертів і 400 хвилин час роботи акумулятора. Це, до речі, ну, для тримера це багато, звичайно, і це реально заявлено, воно відповідає дійсності, тобто є досить непогано. 2000 мА тут акумулятор, тому, відповідно, може бути для складних завдань. Будь ласка, він зручний, зручно дуже тримати. Тому, кому потрібно, замовляйте. Ціна 799, замовити можна в нас на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. Також у нас є самовивіз. Знаходимось Київ, Правди 47, Ретровіль, ми в районі Нової пошти.